Родичі, всім привіт! Я чесно не ожидав, що так зайдуть відео про доставку їди в Польщі. Сьогодні неділя, були вибори в Польщі, все закрито, но відкриті ресторанчики, магазинчики, всякі быстрое питание. Поэтому було прийнято рішення 7, сейчас, 7:12 час, вечір, виїхати поработать. Днем була дуже погана погода, з'їздили ми на барахолку, людей вовсе не було, ми нічого не продавали, ми так просто з'їздили, полазили з Сашком і все. Подписуйтесь, якщо вам така інтересна тема. Поїдемо, подивимось, скільки можна в вихідний день заработать. Сьогодні, я думаю, поработаємо часа 3-4, а там як карта ляже, зараз може почнуть сипатися закази і буде видно. Напоминаю, город Вроцлав, Польща. Нажимаємо цю кнопку. Я живу прямо в центрі города, зараз будуть сипатися закази. Ну, желательно сразу їхати сюди на Красне, там центр, і там саме більше заказів, саме більше точок. По крайней мере, там, де я за 3 дня саме більше там брав заказів. Це в самому центрі. Перший заказ 44,10. Їдемо 8 кілометрів. Я готовий. Чого нет. Наша піцерія вовсе недалеко від мене, 350 метрів. Десь там впереді, ви казали вам показувати. А я дома лежу, а мені пише, що сьогодні повишений коефіцієнт, виїжджайте на лінію. Я думав, шутять. Гації знаходиться, куди вам їхати. Сложно вовсе нічого. От бачите вас, манго мама. Манго мама. Пошли заберемо заказ, покажемо зараз їм код, нам дадуть страв 5. І їдемо далі. Той заказ забрали, там 5 страв, ну такий, не сильно великий. Їдемо слідуючий, було 2,1 кілометра. Забираємо і розвозимо. Подивимось, скільки нам дадуть денег. Город, машин багато. Нам осталось скільки там, 300 метрів. Стою опять жду. Бачите, велосипедик нарисований, нам прямо їхати. Я по правилам шарю їздить, то вчора там їздив, бо там не було таких дорожок, а сьогодні виїхав, от є вона, поэтому їду тільки по ній. Так, потихеньку раз-два переїхали, люди стоять, кудись ідуть, а ми з вами газуємо з всієї сили. Бачите, так нельзя, конечно, з телефоном їздити, я то знаю. О, подивись, що тут робиться. Уже сюди нам треба макаронний ринок, а де він, я не можу знайти. Нема людей, зараз когось спросимо. Не бачу, по крайней мере. Як уже раз тут я буду, тоді я вже буду знати, де вона. Велик не пристягуй, так і стоїть, нічого з ним не буде. Спрашував у людей, ніхто не знає. Оказалось, почитав заметки, це взагалі друге місто, не таке названня. Забрав заказик, там великі якісь макарони одні були. Соответственно, тепер крутим педальки своїми сильнішими ногами протеїновими. 13 хвилин показує 3,3 було кілометра. Це перша доставка, і там десь рядом буде зовсім друга. Все покажу в дальнейшем. Город так виглядає мокрий, людей не дуже багато. Тут, по крайней мере, в центрі, думаю, багато. Рейндж-ровери всякі дорогі їздять. І я їду на велосипеді за 100 злотих. Перший заказ поки довозимо. Сьогодні влажність така, знаєте, висока після дождя. Спотів уже трошки, ну зовсім немножко, нічого страшного немає. Щас зато бабла як піднімемо і нормально буде. Або там хтось мені писав, це не робота. Тут свобода, дружок, тут свобода. Хоч работаєш, хоч нет.
Перше віддав, їдемо з вами далі. Показує 10 хвилин, 2,5 кілометра, нормально. Напоминаю, поки я їду, чим мені воно нравиться, вийшов і працюєш. Немає, напоминаю, як всяких оцих Глово, якісь слоти броніруєш, спочатку дається тим, хто більше працює, а тобі самі ті ж об'єдки даються. Тут вийшов, нажав і поїхав. Заказів тут фу, щоб не зглазить, самі бачите, я ж нічого не підстраюю, я не з таких людей, показую все як є. Ну от зараз ще нам 2, 2,2 кілометри їхати. У мене шляпа закрутилась. Небо в нас таке вже 4 дня небо, я не знаю, це ж я купив велосипед. Це будуть камні з неба падати, сніг піде. Ну лиш би я тільки не їздив на велосипеді. О, хтось б'ється. Зато весело, я не знаю, їдеш свіжим воздухом дихаєш, а не графітом, як на LG, напоминаю, і не кислотой. Захочу, зараз поїду додому, захочу, буду работать, захочу, буду до утра работать. Вот, 12 часов можу максимум работать. Так що, хто хоче, дивіться перший коментарій или описання, заходьте, реєструйтесь, так само будете. Ну, тільки велик, торба і телефон. Телефон, напоминаю, має моцний, 11 тисяч батарейка. Фух, щось задишка появляється. Нормально. Напарник їде чи конкурент. Живу вже год в Вроцлаві, ще такої краси не бачу ні разу. Щось таке навіть поняття не маю. Костіл якийсь, мабуть. Перший раз його взагалі бачу. Погодка така, бачите, ну не дождя, якби, дай Бог, не було ще часика 3, щоб я поїздив, вам показав, скільки реально можна заробити, а не так ото. Було б дуже хорошо. Я хотів відповісти на один коментарій. Якийсь, я не пам'ятаю хто, буквально в прошлому відео написав: оце, що я їздю, це не мужська робота. Отак от він мені написав, це именно не мужська робота, каже. Щоб ти знав, уважаемый чи шановний, це Європа, і тут може дівчинка 18-літня сісти на фуру з трьома прицепами їхати. Тут це все в порядку вещей. Так що не треба таке писати. Це не мужська робота. Дивлюсь, як розбирається, мужська чи не мужська. Сам, мабуть, десь в бібліотеці працює і розказує мені, де мужська, де не мужська. Дядько щось. Він щось розказує по-китайськи, непонятно що. О, звісно, там електровелик. Скоро у нас таке буде, не волнуйтесь, я вам покажу, як ми на нього заробимо. Уже сім-карточка є. Все у нас буде чітко. Тут що? Ну куди ти йдеш? Ну просто ти, га? І в під'їзді тільки підтверджав, сразу вискочило, підтвердіть це і себе фотографію, що це именно я їздю, а не ви, що я вам дав свій профіль. Нажимаємо підтвердить. І зараз туди свою пачку вставляємо і все. От, це тільки що впало з першого заказу. Оце воно є. Дві поїздки, виходить. Два закази в одному було 54 злотих. 6,4. А що у нас тут? Так а що? 6,4. Ні, не хочу, це мало. Це, кстати, за часик упало, щоб ви понімали. Так що бабки тут крутяться, якщо на електро. Ще буде більше, ще якийсь заказ прийшов, я ж не шучу, от пілікає. От я не можу не підтвердити.
Все, їдемо з вами. Хто хоче так само, напоминаю, перший комент. Поїхали кататися. 1,8. Ну, зараз теж кілометрів 6-7 проїдемо. До велика почали колодки пищать, тому що вже їх стер. Ну, я десь знайду на прийомки, їх собі другі поставлю. А ще лучше так сразу і продам його, і все буде чітко. От слухайте, а взагалі, бачите, еле тормози. О, нас даже пропускають і запускають. Поїхали. Напоминаю, хто буде їздити, хто хоче цим займатися, такий чехол ни в коем случае не беріть, тому що по такій дорогі він просто відкручується. Надо желізний, я вам оставлю ссылку. Ух ти, нам що наліво. Машини їдуть. Хтось ще з вас спрашував, чи є якісь там наказання, якщо ти опаздуєш по времени. Ні, немає. Тут можна написати, ну, то есть я бачу, до куди я їду, до кого. Я можу йому прямо в приложенні написати, що там задержуюсь в пробці або ще що. Ну, воно сразу два рази класно, воно їм приходить. Поэтому ніякого наказання немає, все нормально. І відказуватися можна. Ну, тільки не всі ж поїздки, не весь день буде відказуватися. Там одну-дві можна відказатися, слідущу взяв і поїхав. Всі це прекрасно розуміють. Їдемо, нам осталось 1,8. Вовсе недалеко. Зараз заберемо один, потім другий їдемо, там два вместе віддамо. Ну, не два вместе, один біля одного. Киньте, де ми зараз проїжджаємо. Це Швібоцький барахолка. Я тут сьогодні був. От він. Та люди працюють, чи ви думаєте, вони просто так працюють на завод, не йдуть. Тут нормальні заробітки. Тут він мені підсипає, але це я не хочу брати. Тільки що встрітив підписчика, він теж на цьому їде на велику, на електро, сказав, що це набагато лучше, ніж завод. Так що йому лайк, золоті слова. Тихенько вже починаю город узнавати. Я знаю, що воно ж мені показувало тільки що неправильно, я знаю, як сократити. Буквально метрів на 300 менше, зараз проїдемо, уже лайк. Починає темнішати потрошки, ну нічого. Бабки сипляться, зараз буде поворот вліво, нам туди нанирнуть. Що їхав, те кріплення тріснуло. Ну да ладно, я вже приїхав, жду. Там бачите, нам зараз налажують потихоньку. Торба так виглядає красиво, міста багато, там перегородки ці ставляються як хочеш. Зараз будемо підтверждати, тут одна страва, і їдемо по следующу бігом. Ви думаєте, якщо без шуток, тут можна заработать денег, це вам не завод, тут ти работаєш, ти получаєш, це я вже бачу і так. Якщо не на такому велику за 100 злотих, а на нормальному, то це взагалі отак от, на ізі. Даже якщо дощ переждали, вечором виїхали, то есть 24 часа дощ не може йти. Закази є ночью, днем, утром, в обід. Отак от. Так що давайте лайк, підписочка і переходьте. Вон ще хтось поїхав, бачили? Завтра скачаю хороший навігатор, я по ньому не можу їхати. Воно просто не розуміє, де я знаходжусь. Воно тупе, воно круте, їдеш. Не хочу я брати, мені тих хватає. У мене і так два закази, я зараз розтеряюсь. Так, куди нам ще їхати? Нам туди десь, мабуть. Вже почти доїхали, але от кріплення репнуло, тому що такі везде дороги. Тобто велодорожок не так багато, ну там, де закази. Так, то велодорожок по городу хватає, телефон просто дребіжить, він важкий, не видержує таке китайське кріплення. Ми вже з вами на ринку, то не мене ждуть, там мені дизлайк ставить.
Зараз побачимо, куди ми їдемо, бо я навіть не знаю, не подивився. Тут все написано, все інтуїтивно понятно. Інтуїтивно. Вліво ми поїдемо прямо. І потім, якщо мандатик піймаємо, я вам теж його покажу. Та я думаю, можна все з великами тут їздити, немає тут нічого страшного. Домики такі, це тут як ярмарка, всякі продаються кренделя. І заказ я, виходить, привіз на отель. Написано примітка: трафік готелю, будь ласка, залиште на рецепції, позвоніть в домофон. Зараз розберемося. На замовлення оце оставить на рецепції. Пороблено, я не можу знайти тут в'їзд. Отель Трафік. А де він? Хто його знає? Це він, мабуть. Так він виглядає. Ну, красивий, мабуть, дорогий. Можете написати, отак от він називається. І зараз ждемо, їдемо шукати рецепцію. Я думаю, як заходиш, рецепція, ні, немає. Той заказ віддав на рецепції, оставив, сфотографував, підтвердив, їдемо далі. Пише 9 минут. Опять, я ж кажу, опять навігатор, мене опять в другу сторону повів, п'ятий раз. Це не без шуток, це не навігатор, це поганий навігатор. Ух ти. Спеціально взяв трошки длинніший маршрут, тому що там їдеш по главній дорогі, там просто куча світофорів, отаких, і по півчаса стоїш. Я до утра туди не доїду. Тут їхати 6 минут, а воно мені розказує. До велодорожок, от ви десь бачите, вона справа десь должна бути, а її немає. І куди мені їхати, от скажіть. Ще такі водителя ще мене знесуть і все, конець фільму. Ти розберешся, куди їхати. Я просто в шокі з цього движення. Я ж кажу, тут ще я на скутері, на велику не можеш ладу дати, куди їхати. Поэтому буде електроскутер, електровелик і все. Зараз якось проїдемо сюди так раз і два. Я знаю, що всім людям, і мені в тому числі, нравиться дивитися, як другі люди працюють. Поэтому сидіть, наслаждайтесь, дивіться, як я ножками своїми. У мене навіть не ноги, у мене домкрати, які деньги зарабатують. Ви бачите, закази сьогодні сипляться хороші. Також один коментар, хтось написав, не один-два чоловіка, що мені треба светоотражатель поставити на велосипед, бо поліція остановить, буде мандат, а то, що я без шльома, вас це не волнує, да? А ви спросите: "Віталька, як ти їздиш без шльома?" А я вам отвечу, знаєте, вопросом на вопрос, як я люблю. А як проходить техосмотр на машині без машини? От я так само якось їздю. Поэтому так було. Каже, поверніть праворуч, потім ліворуч. Ну от що воно, городи? Ну хто його составив? У мене на айфоні так само працює, так що це Google. Це не телефон, це вже провірено. Я удалив з цього, з айфона. Був ще один заказ, але я тільки двойні навчився брати, поэтому давайте будемо постепенно. Зараз я це віддам. Подивись, летять і летять. Карту там, де просто рельєф, ну мені так не понравилось. Бачите, нам показує чітко посередині оцього дома здорового. Став непогано, чого хорошо. Ні, ну місто вже, в принципі, багато. Та подивись, зараз дайте цей хоч віддам. Зараз я віддаю цей заказ. І я вже взяв следующий, получается 56 злотих показало 7 чим-то кілометрів. Двойний чи тройний, даже не дивився. Класно, бо хороша сума. Поїдемо покатаємося. Лучше їздити, чим оце стоять на місці. Не помню, що я там знімав чи не знімав. Це я вже взяв сразу следующий заказ, то я дав на 56 злотих чи на 58, щось там показав, я навіть не подивився. Ну там нормально, дві посилки чи дві посилки, дві доставочки. Зараз і доїжджаємо вже до першої. Чехол, все, абсолютно кріплення тріснуло, ну тому що із-за дорог. Якби на такі всі от були, звісно, вам не тріснуло, а так Все печально з кріпленням. Є дома следующее запасне. Спасибо подписчику велике. Така ситуація, людей вже дуже мало. А це дуже хорошо. Я беру жирні закази, там маленькі відказую. Беру жирні, подивимося, як воно буде. Вчора ділав наоборот, жирні не брав, брав маленькі. Ну, дождя, кстати, ще не було ні каплі. Що нам прямо і ліворуч? Заказ забрав, там якась шаурма, в общем, таке щось, три страви написано, ну таке, поїсти можна, по весу, мабуть, кілограмчик є. Це вам не 12 страв з Максбургера, як вчора було. Це ми зараз з вами їдемо, виходить, прямо направо. Оце що? Теж кур'єр. Це ми зараз з вами їдемо, а що він піший? Я піших навіть не бачу в Вроцлаві. Їдемо брати следующий заказ. І заработаємо, естественно, бабок. Це нормальний, цей жирний, тільки скільки їхати, я щось дурак не подивився, зараз до Варшави покаже или на Раву-Руську їхати. Там в приложенні, наверное, я указав, що в мене самі сильні ноги. О, ні, куди ще? Що прийшло, самі бачили заказ, я його відмінив. Знаєте чого? Тому що в нас небо чорнюче. Зараз, якщо почне падати дощ, я за ті 8 злотих потім промокну, як пес. Ну, то есть лишні кілометри потім мені кататися. Не готовий так ризикувати, воспалення легких піймати. Таблетки в Європі дуже дорогі. Їхали з вами на велодорожку, наверное, імпровізовано. Бачите, воно вже постирано. І тим, хто сидить за рулем, я ж сам водитель, погано видно. Я якби їхав, позбивав би всіх, кого тільки можна. <laughs> Шучу. І газуємо. Велодорожка, світофори, треба дивитися внимательно. Я тут цю шию крутю, голову туди-сюди, як льотчик Гастелло. У всі сторони натираю і нічого, зато в безопасності. Трошки невдобно мені з цим держателем, ну нічого страшного, вже якось від'їздимо цю сміну, я його викину і продамо комусь на барахолки. Їдемо. Сильно не заморився, ноги не болять. Перший день да, другий так собі, третій. Як лежиш, болять, як от зараз вони працюють туди-сюди. Вовсе нічого ніде не болить. А якщо ще 60 злотих упаде, так вони даже <laughs> ще будуть два рази сильніше працювати. Я буду як Дюрасел работать в 9 разів більше, як я побачу великі деньги, чи в 10, скільки там, то будемо работать, время є. Ви віддихайте, я работаю. Забрав заказ, це такий крова Макбургер. Я не знаю, один бургер, наверное. Не дивився, чесно. Їдемо 850 метрів, показує. Зараз віддамо, і ще один віддамо, і все. Ще хотів сказати, що з другої поїздки я ще не побачив, скільки я заработав. Тобто я побачу, як цей довезу, а якщо візьму слідуючий, то і цей не побачу, а потім аж побачу. Бачите, все, він відпалився вже. Он, електро, звісно, вони швидше. Гляньте, куди воно мене завело вообще. Да-да, це йду чітко по навігатору, по Google. Хороший навігатор. Значить, саме головний залог успіха — це нормальний навігатор і нормальний чехол, держатель. Це залог успіха. Я боюсь представити, скільки тут стоїть один номер переночувати просто. Ви подивіться. Камера, звісно, не передає, але тут дуже красиво. Ми їдемо далі, на 3 кілометри ще їхати, оказується. Ого. Со сторони так смішно виглядає. Дивіться, у мене навіть пот на лбу виступив трошки, бачите?
Потому що я работаю або кажу за бабки, або вообще не работаю. В данном случае работаем за бабки. Що не нравится, по таким дорогам їздить, дуже сильно труси. Ух ти, нас красный, надо аккуратненько, мы сейчас так сделаем. Хоп. Хоть так нельзя делать, нам можно. Ви не повірите, куди воно мене завело. Я тут жив 4 місяці, це там, де перша квартира, помните, за 200 я знімав, там така ужасна була комната. Вот. Так що я тут все знаю, він мене веде в одну сторону, я тут же все знаю, я навіть не дивлюся. Ну, фу, на той навігатор, такий поганий. Їдемо по тротуарчикам, нічого страшного я цьому не бачу. Тільки що мені насипало 70 злотих за заказ. За останні ці два, що ми з вами возили. 6 поїздок, це було 3 двойних. Ви хочете сказати, що це мало, зараз времени вон, ви бачите. За 3 часа, кстати, зараз я вам покажу. За 2,5 часа. 2,5 часа, потому що я виїхав 20 з чим-то минут. 2,5 часа, це вам мало, да? А тепер дивіться, я балакав з одним чоловіком, який виходив на забастовку і казав, що от раніше кур'єри зарабатували більше. Що я хочу сказати? Братани, дивіться, я раніше їздив на Т5, а зараз їздю ось очком мій Т5 за 100 злотих. Времена меняются, конкуренция, эти все дела, вы понимаете. Я работал на заводе за 4 тысячи, а тут я ці 4 тисячі бачу, що заработаю намного быстрее. Поэтому, ну так буває, я готовий работать за ці деньги. Ви не готові, ну що я можу зробити? Так що давайте без обид якось, ну, не понимаю, от 2,5 часа, а мені треба було 8 часов отработать на заводі, і хай це може грязні, хай там 160. Так само я і на заводі получив би, не волнуйтесь. Ну, в ночь трошки більше. Вот, отакі от бабки. Зараз я поїду до свого знакомого, шарахну кофе, а потім їдемо з вами далі, ще поработаємо. Я ще взагалі не заморився. Ну, то, що трошки потний, тому що влажність повишена, на вулиці дощик таке. І вон закази сипляться і сипляться. Я зараз поки вийшов з поїздок, поки місць. Зараз я передохну. Ну, я не заморився, ну я прямо біля знакомого. Я тут раніше жив, от два дома отсюда, зараз заїду. Ми тут, а центр тут. Я думаю, зараз ми можемо тут справа стати остановка. Та ні, щось 6 кілометрів крутить. Поки місць ні. Зараз проїдемося, наверное, ми зараз сядемо на трамвай, може з вами, я не знаю. Отам далі. І можемо проїхатися на 3,6 за 12. Іду, я вам розкажу. От в таку погоду я так дивлюся, що 100 доларів я б на цьому би заработав би. Но поскольку я сьогодні встав дуже рано, тому що я ж самі знаєте, я питаюся YouTube, два канали у мене, навіть три у мене канала. Дон Капуста, хто не підписаний, пошукайте там всякі. Тепер там, мабуть, будуть металоприйомки, базарчик я знімав сьогодні. Тут будуть вам барахолки, продажі, будуть доставки. Таке от буде. То есть я все не вспіваю. Зараз, якщо я поїздю, то я вовсе не висплюсь. Ще щось прийшло. 22. Следующий заказ. О, нам якраз зелений, там вон велодорожка. Ну, давайте поїдемо по велодорожці. 2,6 кілометрів, це воно показує нам в об'їзд. Я тут, поскольку я кажу, тут жив, я тут все знаю, ми зараз проїдемо через ЖД вокзал його навскрізь. Тричі навпіл його проїдемо. О, той там мій друг починає газувати на машині. О, а ну ще газани, щось тихо. Тільки що знаєте, що случилося? Я потеряв свій фонарик, він відпав. Я його став і викинув його сильно. Ну, поскольку велик за 100 злотих, то мені вовсе не жалко. Вже почав набирати крейсерську скорость, показує 21. Це я ще свої сильні ноги не підключав. Трамвай нам навстречу, вітер трошки. І трошки починає моросити такий дождик, знаєте, не сильний, ну такий легенький.
Ну, нас це ніяк не пугає і не останавливає. Тому що коли ти хочеш заробити бабок, то мені вже, в принципі, все одно. Хай хоч камні падають, і небо хай хоч розходиться, мені взагалі без разницы. Так, красный, щоб я з вами не поїхав на красный. Ми вже з вами на Домініканський, виходить, приїхали. Зараз пропускаємо трамваї. Я не захотів по тій стороні обіжати, я на цю перепригну. Тут, короче, тут я вже місний. Зараз показує наліво, по велодорожці поїдемо. Поки місць красный. Люди ще ходять, і машин багато. Странно, що неділя, завтра все на роботу, що всі гуляють. Знаєте, як цей заказ падав, я бачу, що він десь возле мого дому буде недалеко. Ну, то есть він на ту сторону, зараз я перейду річки, ну ви, я думаю, не місце, ви не поймете. В общем, він біля мене десь буде, там два штучки, одне біля одного, два міста. Так що їдемо 450 метрів, зараз направо. Тільки що крутив з усієї сили педалі, щоб побистріше доїхати. А чехол цей розвалюється, відпадає, його 38 разів вже прикручував, ні, то вже йому конець фільму. Там ну, він лопнув. Забрав, значить, 4 піци чи 5 піц, якийсь гамбургер і ще якийсь напіток такий, я не знаю, воно еле влізло, я розтягнув всю ту торбу. Я кажу, скоро будемо брати бег, тому що вже воно не влазить. Прямо тут два закази, дві точки треба довести, але воно вон рядом, кілометр показує одна, і там зовсім друга рядом. Треба їхати акуратно, бо в мене на турі пів рюкзака піц, зараз ми їх, щоб не було этого, у них шаурми з них, а не піц. 10 з чим-то вже вечора, людей. Та ще нормально, ще ходять люди, віддихають, веселяться. А ми працюємо, бачите, на величку, і нам прямо кудись їхати. Так що це прям ринок, площадь. Ні, пустенька, вже пустенька. Все, давайте я буду рулювати, потім вам все розкажу, покажу. Вже це довозимо та поїдемо віддихати, тому що я встав в 6 часов утра, наверное. Чи навіть раніше ще просипався, потім в 6, і потім в 6:30 я вже з дому десь вийшов, поїхали на барахолку. Почти довозю, зараз треба тепер розібратися, що треба віддати. Знайти адрес, якщо тут ось тільки один вход, ніде нічого не написано, взагалі ніде нічого не написано. Зустріти біля дверей, мешкання 4, п'ентро перший. Щас знайдемо, ладно. Знайти, ну це вже не шутка. Ну що це таке? Ну що, нельзя написати тут, де в'їзд чи хоч що-небудь. Ну як так, якщо я не знаю город? Ну напиши ти, де воно, от де те здання. 44 є, 38, 40 є, 46 немає. Може, тут десь? Ну так дивіться, ніде нічого не підписано. Оце от дизлайк жорсткий. Тому що от бігаєш і не знаєш, де воно. Що-що? 46А. А мені треба 46. Значить, десь воно тут, правильно? Хоча тільки що був, там було А, потім Б мені 46Б. А просто 46 є? 46Б. Розбереться, що тут написано. Це номера якісь. Номера хати. Ну, це от номер хати. Угу. То, що мені треба, навіть не знаю, які 4 мені треба. Тут якими цифрами? А, 8, 11 чи 77. Ой, такий ремонт і не можу цифри купити. Тепер я спокійний віддав. Осталося одне і все. Ще не підтвердить. Осталося там дві піци і ще якийсь напіток, не знаю, що там таке, воно тут зовсім десь рядом. Зараз я вийду, бо сеть не хватає. О, лампочка мерехтять, значить це. А ні, це не лампочка, щось мерехтить.
І все, їдемо. Фух, еле розібрався. А оце тільки що трошки нервничав, тому що боявся перепутати. Бо я ответственный человек, понимаете? Я привык все делать чітко. Ну, то есть, як по нотам должно бути. Раз, два, три. Так що поїхали, це віддамо. О, ще щось візьмемо, не знаю, подивимося. Показує нам следующий. Ух ти, курче. Минуточку. Нажимаю навігація, показує 500 метрів велосипедом. І все. Сейчас їдемо, віддаємо і, наверное, завершаємо. Я думаю, всіх денег не заработаєш. Руку на серце, чи де там воно з той сторони, чи з другої, то не важно. Діло не в тому. Чесно, взагалі не заморився. Ну, щоб от ви там думаєте, що це прям так важко сісти і просто крутити педальки по городу. Це як ігра якась Маріо, знаєте, бігаєте, монетки собираєш, щось віддав, забрав монетки. Зараз в мене вон піца, можна було б написати вже доставу і скушать піцу. Ну так, конечно, делать нельзя, потому що сразу буде, я думаю, бан аккаунта, і це буде вже нехорошо. Так що поїхали работать. Мені ця робота чесно нравится. От я зараз захотів, це доставляю і поїхав додому, тому що в мене свободний графік. Я собі денег заработав, мені хватає, дітям теж. Ну чого нет? Ну що це погано? Ну напишіть мені, чи це теж мало вам денег буде. Зараз я вам в конце покажу, скільки у нас вийшло, мені самому інтересно. Що на чай ніхто не дає, там ще жалується на чай, і так нормально насипає. Тут заказ, виходить, треба оставити, написано біля дверей, бачите? 13 этаж, 93 квартира, залиште біля дверей, дві страви сфотографіруємо. От так якось буде. Я думаю, це точно останнє. Ну, я вже трошки хочу полежати, знаєте, вже вроді заработав собі на кашу, чого нет. Вам зняв цікавий контент. Вже дивіться, така красота, і в когось все одно ж руки чешуться, треба все поцарапати, а це все пошкарябать, показати, який ти молодець. От. Дивіться, отак от ділається, я так став, сфотографував і добавив. От це те, що ми вже заработали з вами. І зараз ще щось додається, да, в нас?
Ваше місце призначення знаходиться ліворуч.
Це остання наша поїздка. Я думаю, неплохо. Дивіться, ровно 200, 201 хватить, 50 баксів есть. Того время 22. Скільки в нас? Тільки 22. 22:58. За 4 часа 50 доларів. За 8 часов 100 доларів. Що тут считать, я не знаю, це на обычном велику. Вот и вся вам арифметика. Дома сделаю еще вам один вердикт и громкое заявление, так що поїхали додому, будемо на том закруглятися. Все, на сьогодні хватить. Коли я сюди устраивався вообще на роботу на кур'єра, я так і хотів. Я хотів днем там металоприйомки поїздити, щось десь купити, полежати. А вечором в мене завжди було свободне время 2, 3, 4 часа. Я хотів виїжджати, отак от як зараз. Поэтому для цього я сюди устроївся, щось ми дуже довго їдемо з четвертого этажа. А, ми з 13 этажа, пардон, це щось в мене тут началось. Уже, бачите, переработка пішла. Пардон, не за 4 часа, а за 3 години 35 хвилин. От, неділя. Бачите, да? Поїздки 8. Чистий тариф вот, я так понимаю, податки вот. Ну, все же, все равно непогані бабки. Що мені скажете, погані це бабки чи непогані? Ну, ви зараз напишете, понятно, що ви зарабатуєте мільйон, там це ми все знаємо, а по факту напишіть. Я думаю, що непогано. Київстар мене вітає в Польщі, що ще треба? Тільки я вже тут 3 роки таке, як всього по Європі їздю, мене вітає в Польщі. У нього теж буває заскок, як в Гуглі. Ще їздить би їздить, ну я ж кажу, всьому должен бути предел. Ну, я не ставлю собі цели именно себе заганять, заработать всі деньги мира. Заработав на хліб, на кашу, дітям на мороженое, вже хорошо.
Завтра ще виїдемо, буде день, буде пища. А ще за цим чехлом, який відвалився. Він мене аж бісить трошки. Все, буду дома, включусь, я вже почти дома. Всі кажете: "Віталька, купляй машину". Ну от, я буду їхати, що тут я штрафів наловлю, я не знаю, два десятка за один вечір. На велику раз-два ти покрутив. Містов дуже мало, де їх паркувати, ви розумієте? В цьому ця штука, а днем великі пробки. А на величку то по тротуарчику, то по велодорожечці непогано. Якось так. Все, я вже почти дома, давайте, зараз включусь. Я вже дома, покупався, сил у мене ще багато. Зараз ляжу, полежу, тікток полистаю. Вийшло таке в нас інформативне відео. Як ви бачите, бабки там можна заработати. Якщо б я покатався так, як я работав на LG 12 часов, то я думаю, 150 доларів це було б, це, ну, це навіть до бабки не ходить, це не обсуждається. Нормальні тут бабки крутяться. Напоминаю, хочете работать, переходьте по ссылочке, реєструйтесь, вам плюшка, мені плюшка. Не знаю, що дадуть, мені ще нічого не дали ні за кого, так що не волнуйтесь, мільйон мені не дадуть точно. Ну, все же. Напоминаю, работайте через партнера, партнер платить за вас налоги, всі діла, і собі бере якийсь там маленький процентик, все остальне вам віддає. Отак воно все працює. Тобто зареєструвались на партнері, потім Uber зареєструвалась, или там яку хочете зареєструвались, партнеру дзвоните, кажете: "Я на такий зареєструвався", називаєте йому свої дані, він вас підключає якось автоматично, я не знаю, як це відбувається. Ну, це дуже швидко, раз-два і работайте. А ще хотів напомнити, якщо ви поставите хороший такий жирний лайк, сильний, волосатий, то я собі куплю быстрее електровелосипед. Мені пару Бен Франклінів дадуть, і мені буде намного проще. Так що давайте, пока-пока, побачимось.